У дві тисячі одинадцятому дельфін на ім'я Уінтер подарував світу натхнення.
Це найчудовіша тварина і друг, якого я коли-небудь знав. Сподіваюсь, ви його полюбите так само, як я.
Цієї осені
Коли прибуде ця вантажівка, ви почуєте один голос. Мій. Сойер, я хочу, щоб ти допоміг мені.
світ дасть їй
Це вони. Всі будьте напоготові.
надію.
Вона така маленька.
Їй погано. Треба діяти швидко. Тепер залишилась тільки надія.
Так її назвемо.
Засновано на новій правдивій історії. Від продюсерів «Невидимої сторони». Історія дельфіна два.
Я люблю цю рибу.
Це ж не риба.
Виглядає точнісінько, як риба.
Незабаром у кіно.